Вітаю! Це ENG for UARMY, проєкт з військової англійської. Я Олена Чекрижова, вчителька. І сьогодні ми говоримо про Basic Training – основний курс підготовки для новобранців в Збройних силах Сполучених Штатів. Military Recruit Training або Basic Training – курс молодого бійця. Це посвята новобранців у військове життя, такий собі initiation into the army. Також часто вживають термін boot camp – тренувальний табір, де recruits – новобранці learn the basics of military life. Bootcamp готує молодих людей до майбутньої служби фізично physically, ментально mentally та емоційно emotionally. І в США ця підготовка триває в середньому 10 тижнів 10 weeks. Зверніть увагу на слово recruit. Воно вимовляється з наголосом на другий склад. Recruit – це новобранець. Basic Combat Training BCT – це основний курс бойової підготовки. Такі курси проходять в Basic Training Units – тренувальних таборах. Fort Jackson in South Carolina, Fort Sill in Oklahoma, Fort Leonard Wood in Missouri, Fort Benning in Georgia. Головний тренувальний табір в США – це Форт Джексон. Хто навчає новобранців? Instructors in Basic Combat Training – це Non-Commissioned Officers, NCOs, а також Drill Sergeant. Обов'язковий атрибут форми Drill Sergeant – Smoky Bear Hat. Drill Sergeants відповідають за всю підготовку рекрутів, планування програм та дисципліну. Як проходить день новобранця в тренувальному таборі? Протягом всього курсу новобранці живуть в казармах barracks. Їх день починається з first call – підйому і закінчується відбоєм lights out. Протягом дня рекрути мають прийоми їжі breakfast, lunch, dinner, а також personal time та drill sergeant time. Час, коли drill sergeant спілкується з рекрутами на теми, які, на його думку, варті уваги. День новобранців розписаний по хвилинах. І хочу нагадати вам, що в попередніх відео ми розбирали, як вказувати час англійською, в тому числі, як вказувати час за 24-hour clock, тобто military time. Якщо ви раптом пропустили цю важливу тему, передивіться урок. А також не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, а також залишити будь-який коментар до цього відео. Ваша активність дійсно допомагає нам поширювати наші навчальні уроки.
В тренувальних таборах мають місце щоденні перевірки – daily inspections, uniform inspection, weapon inspection, barracks inspection, equipment inspection. Чому навчаються новобранці на Basic Combat Training і які тренінги вони проходять? Drill або foot drill – строєва підготовка, строєве навчання. Marching in formation – пересування в строю. Map reading and compass use – топографія та орієнтування на місцевості. First aid training – навчання з надання першої допомоги. Field Training Exercise або FTX – польові навчання та польові виходи. Tactical Field Maneuvers – тактичні польові маневри. Foot Marches – марш-кидки на 5, 10 або більше кілометрів. Shooting Practice – тренування зі стрільби. Basic Rifle Marksmanship – початковий курс стрільби з гвинтівки. Weapons Training – вогнева підготовка. NBC Training, де NBC – це Nuclear, Biological and Chemical Warfare. Це тренінг захисту від ядерної, хімічної та бактеріологічної зброї. Communications Training – тренінг зі зв'язку. Найбільший челендж – це смуга перешкод – obstacle course, яку ще називають assault course або confidence course. За період базової підготовки новобранці засвоюють military organization, military values and ethos – військову організацію, цінності та дух. Коли basic training закінчується, рекрути мають випускний – graduation ceremony або graduation parade. Після цього солдати готові до наступних етапів підготовки – Advanced Individual Training, AIT та Trade Training, де вони будуть навчатися вже конкретній військовій спеціальності. А ми з вами продовжимо навчання з військової англійської вже в наступному відео на цьому каналі. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це ENG for UARMY – освітній проєкт для українських військових. Побачимося!